Всім привіт! Мене звати Nastya Kovalchuk. Сьогодні ми з вами в машині їдемо трішки відпочити. Сьогодні неділя, завтра понеділок, <laughs> але ми вирішили поїхати в такі дивні дні, неділя-понеділок, трішки за місто. Взяли з собою Вілюську, він в шоці. Він в шоці, що він кудись їде, не розуміє куди. Але я дуже сподіваюся, що йому сподобається, він класно собі побігає, покайфує. Для нього то не частий досвід, але точно треба його до цього привчати. У нас така дуже похмура погода, і я люблю в такі моменти бути десь на природі, бо тоді ти якось по максимуму відчуваєш цю пору року. Сподіваюсь, буде не надто холодно, а якраз так, аби максимально відчути атмосферу, почитати книжку і перезагрузитись по повній. В класиці завжди треба з собою взяти flat white на заправці. Я чомусь дуже люблю каву з заправки, хоча вона там не є прям мега якась особлива, але якийсь настрій вона створює, такий подорожуючий. Яке там східниці сонечко, а ми трішки на горі, і тут вже така осінь. Вже приїхали, і зараз буде маленький румтур. Так виглядає наш номер. Тут такий коридорчик, місце для того, щоб зберігати речі, типу гардеробу. І основна кімната, вона просто неймовірно красива. Тут Віля вже готовий тусуватися. Ось такий вид, лежачки. Правда, вже не скористаєшся, але дуже-дуже красиво. Ми вже колись були в цьому номері, і коли ввечері працює цей камін, сидіти на цьому дивані і дихати повітрям просто вау, як круто. Зараз буде основне завдання, щоб Вілі пристосувався і почував себе тут комфортно. На новому місці він трошки хвилюється. От чуєте? Не. І будемо гуляти, їсти, відпочивати. Сьогодні неділя, тому якраз ідеальний момент для цього. Вже принесли обід, тут Цезар, я і карбонара. Сподіваюсь, буде смачно. Ну, з таким виглядом, з таким видом не може бути несмачно. Пішли на прогулянку в лісі. Тут треба стільки підніматися вверх. Важко, але дуже красиво. Піднімаємося вгору. Надіюсь, зараз будуть якісь гарні види. Кросівки то була не найкраща ідея. Тут все в болоті, але сподіваюся, якась ціль буде красива.
Ходи сюди. Забрели в якийсь ліс. Вілі дуже подобається, він лізе вище і вище. Оце все вже Вілі встиг пролізти. Кайфує хлопець. Дивіться, тут вже дерева в інії. Вони такі біленькі-біленькі. І я в кросівочках. Це було найкраще рішення. Вилазимо звідси і йдемо назад. Ідеальний вечір об'являємо відкритим. Перше, що я побачила зранку, це ось така краса. Просто дуже-дуже-дуже гарно. Першим ділом я вирішила намалюватися зранку для того, аби потім вже цим всім не займатися. Бо якщо я зараз цього не зроблю, то я не зроблю цього вже цілий день. І будемо з вами зараз іти гуляти з собакою, а потім на сніданок. Там неймовірно красиво. Я хочу встигнути зробити пару фотографій. Це перший такий іній в горах, який я побачила цього року. Вже дуже такий настрій, бажання поїхати на якісь лижі. Просто вау. На вулиці супер холодно, але мені захотілося подихати повітрям просто так на балконі, вже не вдягаючись як капуста, <laughs> хоча я вже майже вже близько. Але відчуття, ніби вже реально зима, і ми приїхали десь на гірськолижний курорт. А ще я тільки що глянула попередній кадр, і я там просто, ніби в мене якийсь кальян. Дуже, бачите, відчуваєте, який мороз на вулиці. Просто я не очікувала, дуже класно. Добре, добре, що я хоча б трошки взяла теплого одягу. Подивіться. Вау. Це називається ідеальна осіння ранкова прогулянка, коли вже відчувається, що скоро зима.
Сьогодні понеділок, робочий день, і у нас в планах не тільки гуляти, насолоджуватися такою прекрасною погодою, але і трішки працювати. Тому буду зараз снідати і переходити до робочих справ. Але така ранкова прогулянка, ну, заряджає капець. Ця поїздка в нас такий виховний процес дитини, тому що тут він якийсь дуже-дуже тривожний, і ми не можемо навіть вийти нормально поснідати. Ходимо з ним, він плаче, гавкає. Одним словом, повністю виховання дитини в процесі. Але зараз будемо снідати. Я замовила собі яйце бенедикт з лососем, і тут в нас є шакшука, вже принесли. А ще мені дуже сумно, коли в закладах немає флетвайтів. Я взяла капучино, але флетвайт. Віллі поводить себе настільки нечемно, щоб поснідати, ми ходимо на балкон по черзі, бо він не є в закладі і гавкає. Ужас. Нечемна дитина. Віллі, що за поведінка, скажи людям. М? <laughs> Смішнявка. Мій сніданок. І гарний, гарний вид. Знаєте, я не дуже люблю понеділки, я часто тривожуся, просинаюся одразу з таким небажанням починати тиждень, бо розумію, що далі тільки багато роботи і мало відпочинку. А коли ти починаєш тиждень в такому місці, з такими неймовірними емоціями від цієї погоди, то якось хочеться жити, хочеться працювати, хочеться щось робити. <laughs> Треба практикувати таке частіше. Робота з видом на гори, вона якось так легко йде, і мені прям подобається працювати. Якби ще було трошки тепліше, можна було б сидіти на балконі, це взагалі був прям дуже-дуже вайб. Але я швиденько поробила свої справи, і ми зараз будемо йти гуляти в парк до білочок. Колись вони там були, не знаю, як зараз. Ця поїздка мене надихнула на те, аби покупляти нові зимові речі, тому що ця вся така зимова гірська атмосфера, хочеться якихось таких подібних луків, тому по приїзду буду дивитися і думати, що б можна було такого класного купити, аби доповнювати свій настрій. Я ще купила в Фаму ось такі напіврукавиці, і насправді вони мені так подобаються. Вони коштували десь триста п'ятдесят гривень, але вони класно доповнюють образи. Не скажу, що в них прям супер тепліше, але чуть-чуть є. І мені ще дуже подобається їх ось так згинати і носити як такі рукавчики. Це одною рукою важко, але вони так прикольно доповнюють образ, коли він такий мінімалістичний. Ми приїхали в дуже красивий парк, який оточений лісом, і тут завжди бігають білочки, теж тут є джерела з мінеральною водою. Ми зараз гуляти і шукати наших подружок-білочок.
Проходиш два метри, тут знов холодно, знов зима, знов все замерзло. І собака замерзла. Пряме включення з місця подій, білок нема. Ми змерзли, але дуже класно подихали повітрям. Я шукаю всі фони для того, щоб знімати відео. <laughs> Дивіться, як гарно. Це при дорозі. І ось такий вид. Я чисто амбасадор східниці в цій поїздці для того, щоб ви сюди приїхали. Приїхали в заклад забирати наше замовлення, взяли деруни, банош, класика, без якої не можна поїхати з Карпат. І тут дуже гарно, гарно світить сонечко. Так, показую наш обід. Тут банош, тут деруни, це білі гриби зі сметанкою до дерунів і це паштетик. Будемо зараз щось дивитися і їсти. І перед від'їздом у нас тут фондан, капучино. Вона бачить його. Ми вже їдемо додому, вирішили зранку вже бути вдома, щоб не треба було довго добиратися. Нам їхати дві години від е, будиночку додому, і ми зупинились на заправці, просто подивіться, наскільки сильний туман. І він причому так різко, коли ми з'їхали з гори, він різко з'явився, і дорога така цікава, <laughs> але е, страшненько, моторошно, але дуже-дуже гарно, якось так атмосферно, ніби ми в якомусь фільмі. Тому скоро вже будемо вдома. По дорозі додому отримала ось такий красивий букет. І ми вже у Львові. Вже хочу поставити їх в вазу, дуже гарні. Ми вже нарешті вдома. Я в своїх окулярах помила голову, привела себе в порядок і хочу завершувати цей влог. Але перед тим покажу, як гарно я собі тут облаштувала місце зі своїми квіточками. Воно виглядає Неймовірно, мені дуже подобається. Дякую вам за те, що провели цей влог зі мною. Сподіваюся, він надихнув вас на те, щоб трішки відпочити, перезагрузитися десь за містом, де у вас є можливість, і встигнути побачити ось цю таку красу зародження зими посеред осені. Сподіваюся, цей влог був для вас цікавий, і якщо так, то пишіть про це в коментарях, підписуйтеся і дякую всім за перегляд. До зустрічі!